восьму, так, і тоді президент виступав наживо, цього разу у форматі онлайн, і то зрозуміло. А чого ви очікуєте від п'ятдесят дев'ятої Мюнхенської безпекової конференції? Чим вона має відрізнятися від попередньої?
Від попередньої буде тим фактом, що зараз в Європі йде найбільша війна після Другої світової війни. І зрозуміло, що тут винна повністю Російська Федерація, є тотальний консенсус стосовно того, що треба робити з цією країною, як допомагати Україні. А в цілому конференція важлива з двох аспектів. Перший аспект пов'язаний з тим, що вона певною мірою є такою експертною конференцією, тобто там дуже багато буде сценаріїв, прогнозів, роздумів про те, як буде далі розвиватися ситуація. А ці сценарії, прогнози оптимальні для України у випадку своєї публікації, а вони будуть озвучені, вони будуть опубліковані так чи інакше, почнуть впливати вже на політичну дійсність і безпосередньо її змінювати. Тобто вони таким чином почнуть трансформувати ті події, які, ну, впливати на ті події, які зараз відбуваються на європейському континенті, ну і, зрозуміло, пов'язані з російсько-українською війною. І другий момент, ця конференція – це чудовий майданчик для проведення ще додаткових різних перемовин, ну, в напівзакритому або в закритому такому, ну, характеру, які дозволять Україні посилити свою підтримку, отримати відповіді на якісь важливі для нас питання і, можливо, домовитися про розширення військово-технічної допомоги, яку ми на сьогоднішній день отримуємо від наших партнерів. Ну і зрозуміло, що це ще символічно дуже важливий сигнал для Російської Федерації, тому що Путін постійно кричить і істерить про те, що Росія є складовою частиною світової політики, що Росія – це, як він там каже, сильна, незалежна, суверенна держава, до якої всі прислухаються. І от Мюнхенська ця конференція показує, що Росія насправді на сьогоднішній день виведена з цієї системи. І вона може теоретично туди повернутися, але для цього їй треба закінчити війну в Україні, е- сплатити по рахункам, ну, починаючи там від видачі там винних у військових злочинах і закінчуючи репараціями. Тоді можна буде говорити про якусь нормальну нову систему світової безпеки, де Росія буде посідати якесь місце, можливо, навіть чільне. Тому цей сигнал, він е, насправді дуже важливий для Росії. Тут є певний, знаєте, такий символізм, що вона відбувається, ну, фактично напередодні цього послання Путіна до росіян. Хоча я думаю, що тут Путін якраз підлаштовувався певною мірою під цю конференцію. І вона говорить якійсь невеликій частині, ну, більш-менш адекватних там політиків чи бізнесменів, які залишилися на Росії, що у вас є шанси повернутися в клуб нормальних цивілізованих країн, але знов-таки для цього треба дещо змінити в вашому королівстві і припинити війну проти України. Тому в цьому контексті конференція важлива. Добре, що там виступив президент, в нього потужний був виступ, ну, як завжди, в принципі, тут ніяких питань не може бути. Е, мені сподобалася його головна теза про те, що завалиться Росія в цьому році, ну, в плані, що ми переможемо. Вона правильна, да, але зрозуміло, що тепер треба дуже серйозно попрацювати над тим, щоб ми отримали всю необхідну допомогу, щоб це можна було вже реалізувати на практиці.
Пане Ігоре, а як вам загалом виступи Еммануеля Макрона та Олафа Шольца? Основне з того, що сказав Шольц, це те, що е, треба зберігати баланс між підтримкою України та запобіганням ненавмисній ескалації. Е, це для того, щоб війна в Україні не перетворилася на конфлікт між НАТО та Російською Федерацією. А Макрон сказав, що ми повинні знайти силу та сміливість побудувати діалог з Росією, без якого неможливий світ у Європі. Але зараз не час для цього діалогу. І вони хочуть допомогти Україні розпочати контрнаступ. Це також Макрон сказав, і не хотів би, щоб цей конфлікт був дуже довгим.
Заяви, які вони робили і до сьо-, ну, до сьогодні неодноразово. Вони певною мірою спрямовані на їх країни, на електорати, ну, які, звичайно, не хочуть якогось прямого конфлікту між НАТО і Росією, тому що тоді їм прийдеться йти воювати, йти на мобілізаційні пункти, вступати там до лав Збройних сил і, відповідно, е- стикатися з росіянами на полі бою. Тому тут нічого нового немає, немає тут ніякої зради. Вони знов-таки залишають маленьку хвірточку з точки зору, ну, от, сміливості ведення якихось переговорів для е- якоїсь там частини росіян, які є прихильниками Путіна, які є його поплічниками, там навіть, да, входять до його найближчого оточення, але які, в принципі, вважають, просто що вони те, що не говорять, що війна, вона повинна вже завершитися, вона є невдалою для Росії, вона нічим гарним не закінчиться, далі буде тільки гірше. І вони б хотіли вийти з цієї ситуації, вони просто не знають як. І от тут їм європейські еліти певною мірою передають сигнал, що ви там в себе розберіться, а потім ми з вами будемо вже про щось там домовлятися, але ви вирішите ключове питання. Стосовно от цих червоних ліній там і прямого конфлікту між НАТО і Росією, це знов-таки ритуальна, навіть не символічна, а ритуальна така заява, тому що ми ж чудово розуміємо, і на Росії це розуміють, і це вже розуміють європейські країни, що яку б зброю зараз не постачали Україні, ну крім ядерної, але ми розуміємо, що цього ніколи не буде, да? А, ніяких прямих зіткнень там між Росією і НАТО в цьому контексті не відбудеться. Тобто, ну, на Росії люблять кричати про червоні лінії, ви там передасте танки, це червона лінія. Передали, окей. Ви передасте літаки, це червона лінія. Передали. І що далі? Ну, вони все одно ніяким чином не зможуть причепитися до країн НАТО з точки зору, що ви якось там, ну, екс, ну, сприяєте цій ескалації, якомусь прямому зіткненню з Росією. З однієї простої причини, тому що немає в нас на території і не буде, ну, принаймні в найближче там майбутнє, якщо якось там сильно не зміниться ситуація, представників країн Альянсу, військових країн Альянсу. Вони, на жаль, не, на жаль, я підкреслю, вони не воюють на нашому боці. Тому що якби це відбулося, Росія вже б давним-давно програла. Ми ж це чудово розуміємо. І тому в цьому контексті і Шольц, і Макрон, вони зробили ті заяви, які хотіла почути частина їхнього електорату, ну, такого заспокійливого плану.
Але за великим рахунком вони все одно підкреслили, що зараз не на часі це робити, оскільки Росія не здатна до цих перемовин. І дуже добре, що вони знов згадали про наступ України, бо вони розуміють, що коли ми виженемо ворога зі своєї землі, от тоді буде сприятливий шанс для того, щоб сідати з Росією і про щось говорити. І ця розмова буде не тільки про Україну, ну ми повинні це розуміти. Це буде розмова взагалі про нову архітектуру світової безпеки і нову архітектуру міжнародних відносин. Єдина дуже неприємна новина для Росії: Україна в будь-якому разі буде дуже важливою складовою частиною цієї архітектури, тому що Росія так зробила, і в нас тепер просто не буде іншого виходу, принаймні, ну, як мінімум на європейському континенті, але всі ж чудово пам'ятають, що що відбувається в Європі, то потім хвилями відображається в інших частинах світу. Тому в цьому контексті, ну, це нормальна розмова. Я думаю, що вже є певні сценарії, вони будуть обговорюватися на цій конференції, якою повинна бути ця майбутня система міжнародних відносин, які гарантії буде мати Україна і які, до речі, гарантії Україна буде давати, в тому числі багатьом сусіднім країнам, навіть тим країнам, які на сьогоднішній день є членами НАТО. Бо ми на сьогоднішній день їх щит, ми їх закриваємо, захищаємо, і вони, зрозуміло, будуть намагатися зробити все для того, щоб так було і надалі.
Пане Ігорі, у той час, коли у Мюнхені зібралися представники саме цивілізованого світу, і є ще інша сторона медалі, так от відбулася чи відбувається зустріч Лукашенка та Путіна. І вже є от такі е, перші заяви двох диктаторів. Це те, що Білорусь готова виробляти в себе штурмовики Російської Федерації, які добре показали себе в Україні, то заява Лукашенка. А також він сказав, що Білорусь зацікавлена у кооперації з Російською Федерацією в галузі авіабудування і має щонайменше потужності для виробництва комплектуючих. А, пане Ігоре, і фактично ця зустріч їхня відбувається ледь не напередодні повномасштабного вторгнення, річниці повномасштабного вторгнення. Як ви думаєте, от які можуть бути результати цієї зустрічі?
Ну, результатами цієї зустрічі буде дуже багато заяв від Лукашенка. Він, до речі, сьогодні повеселив, коли на, відкривали вони цю зустріч, і Путін сказав, дуже радий, що ви приїхали. Лукашенко сказав, у мене що, був інший вибір. <laughs> Тобто це прозвучало як дуже невдалий жарт, і він ледь не передав сигнал, що він тут заручник. Тобто він буде робити багато заяв, але я не думаю, що це призведе до якихось конкретних кроків щодо вступу саме Білорусі напряму в війну проти України. Лукашенко цієї червоної лінії насправді дуже боїться. Я вже неодноразово говорив в ефірі вашого телеканалу, що ну, для нього це буде просто смерть. Або з боку України, українців і тих білорусів, які нам допомагають воювати з Росією, або з боку безпосередньо росіян, тому що їм тоді Лукашенко буде вже абсолютно не потрібен. Тому я б не хвилювався з цього приводу. А от є інший, правда, момент, якщо вони піднімуть цю тему, поки що ну, я не чув таких заяв, але вони можуть з'явитися, стосовно продовження створення цієї так званої союзної держави. Отут ситуація трошки складніша, Оскільки є один з сценаріїв на Росії про те, що вони під річницю цього вторгнення спробують якось ці процеси створення такого псевдо-ес ер ес ер на мінімалках якось активізувати, щоб подати це якусь перемогу. В них є Білорусь, в них є Абхазія, в них є Осетія, ну тобто вони вже можуть ці частинки, да, якби приєднати до Росії, і вони можуть вже згадати знову про тимчасово окуповані території України, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька область, ну частинки там, да, які в них є, і сказати, що це також типу частина цього псевдо-ес ер ес ер, які вони починають відновлювати. От така небезпека існує, але е, ну, тут питання в тому, чи в них готовий вже цей план, бо в них виникла проблема. На етапі розробки цієї історії, цієї ідеї, виявилося, що в Осетії, Абхазії не, не такий рівень підтримки цьому об'єднанню, як вони сподівалися. Тобто, якщо раніше вони хотіли приєднатися до Росії, то зараз їм ідея починає вже подобається, ну, подобатися трошки менше, бо вони розуміють, що створення такої нової держави ж покладе відразу на мешканців цих територій обов'язок, наприклад, бути мобілізованими до російської армії, і їх відправлять воювати і вмирати в Україну. Тому тут є такий момент. І ми подивимося, що які, чи будуть якісь заяви цього з приводу. Лукашенко поки робить все для того, щоб максимально і цей сценарій відтермінувати, оскільки він йому об'єктивно невигідний, і він сподівається до кінця війни і перемоги України от, досидіти принаймні в тому статусі, в якому він на сьогоднішній день знаходиться.
Пане Ігоре, видання The Times повідомило про десять тисяч російських військових на кордоні поблизу із Сумською областю. А у Сумській обласній військовій адміністрації цю інформацію відразу ж спростували. І за попередньою інформацією, що це не що інше, як інформаційно-психологічна операція. І станом на сьогодні, за інформацією військових, ударного угруповання ворога на кордоні з Сумщиною не зафіксовано, наголошують в обласній адміністрації. І фактично дуже багато думок точиться, дуже багато припущень з того, чого чекати українцям на двадцять четверте лютого, на рік незламності. Так, від того, що, до прикладу, росіяни можуть застосувати свою авіацію, значну її кількість, військові експерти тут припускають, що якщо так відбудеться, то насправді росіяни позбудуться авіації. Так, бо українське військо вже набагато краще готове, ніж це було двадцять четвертого лютого минулого року. Різні видання пишуть різну інформацію, починаючи від повторення сценарію двадцять четвертого лютого минулого року до того, що абсолютно нічого не відбудеться. Тобто, ну як не відбудеться? Все буде, як фактично зараз відбувається. Як ви вважаєте, от що може відбутися саме двадцять четвертого лютого цього року?
Ну, дивіться, я тут, мабуть, суголосний з колегами військовими саме експертами, які говорять, що, наприклад, з точки зору там якогось широкомасштабного наступу з території тієї ж Білорусі, передумов от станом на сьогодні, там на шістнадцяту тридцять дев'ять сімнадцятого лютого немає. Чому? Тому що, в принципі, ми не, ну, не бачимо дійсно там такої кількості військ, які б могли це зробити.
Це не означає, що вони за два-три дні туди не можуть перекинути достатньо багато військових. В них є такі логістичні можливості, але поки що такого немає. Тому, скоріш за все, мова буде йти або про якусь активізацію на Сході, де в нас зараз є ключові ділянки, ну той Бахмут, наприклад, і так далі. Хоча сьогодні зранку я бачив багато інформації, яку знов-таки писали військові, військові експерти, що до двадцять першого числа Бахмут вони ніяк не візьмуть, навіть якщо вони зараз туди постягують там величезну кількість сил. Ну, щоб щось Путін міг виступити і сказати, що ми там захопили якесь там нове село, і це велика перемога російської армії, або там невелике якесь місто. Тому більш імовірним на сьогоднішній день залишається сценарій, що вони там, ну не обов'язково, до речі, двадцять четвертого, вони можуть це зробити двадцять другого і двадцять третього, тобто, ну так, щоб, знаєте, не прив'язуватися прямо до дати, вони дійсно можуть спробувати зробити наймасовіший ракетний обстріл України і додати до цього авіацію. Чому? Тому що те, що ми бачимо от останні дні, от запуски оцих кульок повітряних і різних оцих там безпілотників, це якраз спроби розвідати, де захована наша система П В О, і, на, і вони намагаються її спровокувати на нанесення якихось ударів, ну, щоб вирахувати, да, де вона знаходиться. Ну, нашим ну, військовим тут треба віддати належне, вони на такі провокації не ведуться, всі ці штуки збиваються літаками або мобільними групами, але вони будуть ще кілька днів спробувати такі речі робити, щоб потім щось підготувати, якимось чином от, ознаменувати цю річницю війни. Але дійсно може бути і таке, що вони це відкладуть просто на кілька днів. Ну, що типу ми розслабилися, і тоді вони це зроблять. Тут просто проблема в тому, що вони е, ну, надіються на те, що ми якби щось там ну, забудемо, не будемо до чогось готові, але цього не буде, тому що є готовність, є розуміння, що вони в будь-який момент можуть це зробити. Завтра, сьогодні, післязавтра, через тиждень. І ну, наші військові спокійно аналізують ситуацію, вони до будь-яких сюрпризів будуть ну, готові. Я переконаний, що дадуть так, ну, таку відсіч, що їхній цей наступ, як казала, от, до речі, пані Нуланд, да, вона каже, що говорить, що росіяни проводять наступ, але ж якось він виглядає дуже нікчемно <laughs> в цьому плані, то, в принципі, цей новий для них закінчиться точно так же.
Пане Ігоре, і ще попередньо Дмитро Кулеба, очільник української ем зе ес, анонсував такі визначні події саме на двадцять четверте лютого. Він казав, що до річниці повномасштабного вторгнення будуть санкції, буде нова зброя, будуть символи підтримки. І він казав, що фактично є дуже багато того, про що будемо говорити згодом. А разом з тим знаємо, що вже от двадцятого-двадцять другого лютого до Польщі завітає американський президент Байден і, ну, ймовірно, може бути зустріч з паном Зеленським. Щоправда, от вчора була ця інформація, сьогодні начебто Анджей Дуда спростував цю інформацію, що ця зустріч не запланована. І бачили також, от Лукашенко невдало теж пожартував, він хотів поляків перехопити Байдена і сказати, що прилітай до Мінська і залишишся задоволеним. Але, бачите, Байден, певно, щось передумав. Від зустрічі безпосередньо Байдена у Польщі з Анджеєм Дудою, ймовірно, можливо, з президентом України. Чого ми очікуємо?
А, ну, дивіться, те, що там Дуда спростовує, там не підтверджує і так далі, це абсолютно нормальна історія, тому що ви ж розумієте, що заходи безпеки, вони будуть дуже серйозними і дуже великими. Ну, Росія, Росія, м'яко кажучи, неадекватна країна, і вони можуть будь-які провокації здійснити. Хоча, знаєте, я б навіть не здивувався, що під час візиту до Польщі Байден раптово опиниться в Україні. Вони поспілкуються з нашим президентом десь там на Західній Україні, у Львові, наприклад, чудове місто, і потім спокійно роз'їдуться. Все, все, що завгодно може бути, і може бути певний символізм. Зрозуміло, що ну, всі люди, які займаються безпекою президента Сполучених Штатів Америки, явно не, не, знаєте, не в захваті взагалі від ідеї навіть візиту до Польщі, тому що дуже близько до Росії. Але тим не менше, вони такий крок можуть зробити дуже сильний. Я переконаний, що Байден під час свого візиту буде говорити про кілька речей. З одного боку, про суттєве посилення взагалі східного флангу НАТО, і це прямий натяк і сигнал буде Російській Федерації. І друге, ми отримаємо, скоріш за все, черговий пакет військової допомоги. Зараз про нього говорять в Вашингтоні. Він буде величезний, колосальний. І, можливо, там дійсно будуть якісь сюрпризи щодо або далекобійних ракет, або якоїсь іншої зброї, яка потрібна Україні, і про це буде відповідно оголошено. Ну і на рівні Організації Об'єднаних Націй зараз ведеться дуже серйозна робота. Я думаю, що там буде е, ґрунтовний документ з максимальною підтримкою всіх країн, який вкаже Росії її місце і те, що вона обов'язково понесе покарання за всі ті злочини, які вона здійснила, коли розпочала війну проти України.
Пане Ігорю, у той же час вже Дмитро Кулеба анонсував цю зустріч. Відбудеться зустріч України, Європейського Союзу та НАТО у такому тристоронньому форматі. Вперше таке відбудеться. Чи знакова ця подія? Що від того очікуємо?
Ну, це насправді важливий крок. Дійсно, це вперше буде, тому що тут буде певна комунікація вже не тільки на рівні Україна-НАТО чи Україна-Європейський Союз, а такої тристоронньої взаємодії. Давайте ж не будемо забувати, що і члени Європейського Союзу є членами НАТО, ну там більшість країн. В цьому плані, звичайно, вкрай важливо, щоб ця комунікація була ще поглиблена на такому рівні. Тому я думаю, що це призведе до кращої координації щодо постачання Україні необхідної військово-технічної підтримки, про яку ми говоримо. Можливо, додаткові програми підготовки наших військових, це зараз дуже затребувана тема. І е, там одна Британія або якісь інші країни, які, які надають можливість вчити і тренувати наших військових, ну цього недостатньо. Якщо до цього долучаться інші країни, це буде взагалі супер, особливо в контексті нашого, ну, наступного наступу і звільнення наших територій. Тому я сподіваюся, що ця тристороння зустріч, вона буде не стільки протокольною, а скільки вона ознаменує появу ще кількох додаткових інструментів і механізмів впливу на ті чи інші процеси, ну, в першу чергу щодо підтримки нашої держави, ну і вирішення якихось нагальних питань, закриття якихось там дірок, які в нас є щодо постачання там техніки, можливо, там снарядів, ще чогось такого, ну, в чому в нас є об'єктивна потреба, але в чому наші партнери не встигають швидко реагувати і швидко закривати. От така комунікація, вона може сприяти тому, що цих проблем буде менше.
Пане Ігоре, і, власне, ще наступного тижня, вже до двадцять четвертого лютого, то сьогодні стало вже відомо, що е, таку мирну промову до річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну готує китайський лідер. Тобто він збирається фактично виступити з такою мирною промовою. Ну, чесно кажучи, воно трішечки мені якось не в'яжеться. Чому не в'яжеться? Бо от згадаємо нещодавню зустріч Сі Цзіньпіня з Раїсі, там, де він переконував, що Пекін підтримує Тегеран. Ну і ми розуміємо, хто такі, ну, хто іранці, так, що вони роблять наразі. Яка там може бути та мирна промова? Про що він може загалом говорити? Чому вирішив саме оце, так би, послання, звернення, мирну промову присвятити от першій річниці?
Ні, ну тому що це ж приверне увагу. Це буде мати певний символізм з тієї точки зору, що Китай, хоч і не бере прямо участь в конфлікті, і опосередковано, бо вони ж навіть не допомагають Росії, наприклад, в військово-технічному плані, ну він насправді глобальний гравець, в нього є якісь свої ініціативи, і він готовий виступити таким, ну, країною-посередником для того, щоб цю проблему вирішити. Але, знаєте, це навряд чи сподобається передусім Російській Федерації. Чому? Тому що Китай, хоч і займає відсторонену дуже позицію від того, що відбувається в Україні, і продовжує спілкуватися, активно комунікувати з тією ж Російською Федерацією, але він вважає дві речі абсолютно неприпустимими. По-перше, це можливе навіть гіпотетичне використання якоїсь там ядерної зброї, і про Росію, ну, Росії про це неодноразово говорили, а для Росії це вагомий інструмент шантажу. І другий момент, Китай постійно, прямо чи опосередковано, в тому чи іншому контексті, не завжди з прив'язкою до України, але тим не менше, наголошує на необхідності суверенітету, територіальної цілісності, поваги до кордонів і багатьох інших речей. Це Росії, м'яко кажучи, не дуже зайде. Розумієте? Тобто одна справа, коли Китай каже, НАТО повинно враховувати об'єктивні історичні, ну я в лапках зараз кажу, да, якісь там інтереси Російської Федерації. Інша справа, якщо він це скаже, що давайте ми сядемо про це поговоримо, але спочатку Росія закінчить війну в Україні і вийде з окупованих всіх територій. А таке не прямо, а опосередковано може прозвучати, бо для Китая на сьогоднішній день ця проблема є проблемою в тому числі внутрішнього характеру. Розумієте? Тому що якщо Росія от, ну, показує всьому світу, що можна вторгнутися в сусідню державу, захопити там частину території, зробити типу ці території своїми, ну, це ж відкриває перед Китаєм величезну кількість проблем, які пов'язані з територіальними суперечками, які є, має ця країна з іншими державами. Це має певне відношення до проблеми Тайваню, тому що, ну, це ж територія, Китай вважає це своєю територією, а тепер виходить, що хтось може приходити і цю територію забирати. Тому, ну, до заяви слід прислухатися. Я не думаю, що вона там буде містити якийсь конкретний план завершення, скажімо, війни, але це буде той сигнал, який навряд чи сподобається Росії і явно не піде їй на користь, так як вони на це розраховують.
Пане Ігоре, а як вважаєте, чи отримає такий самий сигнал Росія від Організації Об'єднаних Націй та Туреччини? Бо от Україна звертається із заявою саме до ООН та Туреччини як учасників підписання мирної зернової угоди про от фактично її функціонування. А наразі Російська Федерація блокує цю зернову угоду. Пам'ятаєте, в нас говорили про те, що ми можемо її розширити, можемо додати портів, можемо експортувати більше, бо фактично є що. Разом з тим, наразі маємо інформацію, що Російська Федерація постійно блокує цю зернову угоду. І Україна зверталася до підписантів, до ООН та до Туреччини, щоб вони могли якось повпливати саме на Російську Федерацію. Як ви вважаєте, чи спрацює?
Ну, воно, скоріш за все, спрацює, тому що Росія опиниться в дуже такій, знаєте, поганій для себе ситуації, в розтяжці, якщо вона від цього почне відмовлятися. Чому? Тому що глобальна продовольча проблема не вирішена, вирішити її неможливо остаточно без участі України. Ну, Україна дуже важливий гравець. Це було до широкомасштабного вторгнення, це тим паче залишається зараз. Це перший момент. Другий момент. Росія тоді остаточно втратить обличчя і можливості, хоч навіть іноді, знаєте, як то кажуть, заїкатися про якісь там мирні ініціативи і про те, що вони е, ну, не створюють якісь глобальні там проблеми. І третій момент – це позиція Туреччини. Ну, ми ж розуміємо, що вона максимально в цій угоді зацікавлена. Е, Якщо Росія почне опиратися, це викличе колосальне невдоволення у турків, у яких, от вибачте, отак от зараз проблем з наслідками цього землетрусу. І зрозуміло, що для Ердогана, особливо на фоні виборів, які наближаються, для нього важливо підкр-, ну, підтримувати оцю роль Туреччини як вагомого регіонального лідера, ну, як мінімум регіонального лідера, до якого прислуховуються інші сили, ну, інші країни, і який, в принципі, може впливати на вирішення якихось глобальних проблем. Плюс турки на цій угоді достатньо непогано заробляють, а гроші їм це зараз ой як потрібні. І тому, якщо Організація Об'єднаних Націй, ну, Україна, зрозуміло, ми завжди це підтримували, та ж Туреччина, як країна посередник в даному випадку, виступлять з ініціативою розширення цієї угоди, мені б дуже цікаво було подивитися на аргументи Російської Федерації, чому вони цього не будуть робити. Тому що якщо вони заблокують, то мені здається, тоді вони отримують набагато більше санкцій, набагато більше санкцій, і їм не дадуть можливість вивозити те, що вирощують вони. Вони, до речі, у двадцять другому році зробили собі вже постріл майже в голову. В них був рекордний врожай. Ну, так сталося, склалися природні умови, да, які більшу половину з якого вони тупо не змогли вивезти з країни і кудись продати. Тому що в них відсутні логістичні можливості, тому що санкції, тому що війна. І в результаті це призвело до того, що він там згнив на, на полях, бо в них вже немає навіть складів для того, де його там ховати. Вони повторення цієї історії, звичайно, не хочуть, але для того, щоб цього не було, їм треба все ж таки прислухатися до позиції міжнародної спільноти, як мінімум в історії оцієї зернової угоди. Ну а Україна, в свою чергу, готова долучити інші міста, щоб вони активно брали в цьому участь, там Миколаїв, наприклад, але для цього треба певні гарантії з боку Російської Федерації.
Давайте обговоримо одне, одну з останніх заяв Дениса Шмигаля. Це було на початку цього тижня. Що він заявив? Те, що Україна може дозволити приватним інвесторам брати участь у розробці родовищ солі, урану, титану, ванадію та літію. Як вам така ініціатива? Загалом це перші приватні інвестори, це мається на увазі і українські, і закордонні, це з метою залучення інвестицій. І, пане Ігоре, чи має бути якийсь механізм державний, ну от, до прикладу, ті олігархи, які дещо збідніли через війну, щоб зараз, от, власне, не дібралися до тих родовищ? Що ви загалом з цього приводу думаєте?
Тому що, ну, в багатьох країнах це виключно перебуває в сфері там державного, наприклад, управління, але багато країн з розвинутою економікою, на які ми орієнтуємося, вони допускають існування там різноманітних державно-приватних чи публічно-приватних партнерств, тобто залучають туди і, і, скажімо, приватний бізнес, який розробкою цих родовищ займається, але це, зрозуміло, відбувається під контролем держави. Для України зараз вкрай важливо залучити якісь додаткові інвестиції, плюс є об'єктивна дуже потреба у багатьох країн, які є нашими партнерами і союзниками, отримати оті, ну, скажімо, там метали, якісь дуже рідкі, які є, або якісь інші ресурси, які є у України, яких немає у них. Тому вони можуть виступати тут інвесторами, вкладати гроші в розробку, будівництво підприємств, ну, за, але ну, за умови, по-перше, жорсткого контролю з боку держави, тобто це не може перетворитися просто на викачку ресурсів, да? За умови, що держава буде мати обов'язково якусь частку, можливість впливати на ці процеси і так далі, за умови, що вони будуть наймати в, ну, не в першу чергу, майже виключно ну, українців, да, які будуть там працювати. Тобто це не буде, знаєте, як любить, наприклад, робити Китай в Африці, коли він вкладає гроші в будівництво якихось підприємств, розробки там, ну, видобутку, наприклад, діамантів чи ще чогось такого, і завозить потім туди робітників просто з Китаю. Ну, в Україні такий варіант не пройде. Тобто це повинна бути робоча сила наша, яка буде там працювати, отримувати гарну заробітну плату і так далі. Тому, ну, і я би пріоритет, звичайно, тут давав десь зарубіжним інвестиціям, тому що треба ж розуміти одну дуже просту річ, що зарубіжні інвестиції в подібне виробництво, ну, те, що приносить великий прибуток і є важливим там для високотехнологічних галузей промисловості на Заході, воно ж автоматично збільшує рівень зацікавленості і підтримки України, в тому числі з тих країн, звідки походять інвестори. В них з'являється особиста зацікавленість в тому, що тут буде. От якби в нас, наприклад, в попередні там десятиліття був допущений іноземний бізнес до розробки там е- скрапленого газу, а у нас величезні поклади були на сході України, і були такі ідеї, що це треба робити. Ну, повірте, тоді Росія б себе навіть в чотирнадцятому році, в тринадцятому поводила би по-іншому, бо вона розуміла, що тут є великі компанії транснаціональні, які можуть звернутися до своїх урядів з проханням надати максимальну підтримку і сприяння Україні в захисті своєї територіальної цілісності і їхніх інвестицій, які вони сюди робили. Тобто це дуже взаємопов'язана така історія, і тому, якщо зараз є така ініціатива, вона буде розроблена, представлена, важливий момент, обговорена з усіма заінтересованими сторонами, тобто і з боку держави, і з боку бізнесу, і дуже важливо з боку громадянського суспільства, щоб там був відповідний громадський контроль. І ми будемо бачити, що вона буде приносити велику користь як розвитку економіки України, так і державному бюджету. Чому ні? Тут немає нічого поганого, нічого страшного. Єдине, що ну, не можна створювати монополії і віддавати, ну, в яке, знаєте, там власність. Це повинна бути там оренда чи якась інша форма, яка дозволить державі в будь-який момент прийти і, в принципі, це повернути назад, якщо вони, ну, якщо держава побачить, що власник є неефективним, або те, що він робить, шкодить національним інтересам України.
Пане Ігоре, дякую вам за хорошу розмову і дякую за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відео.